Россия продолжает атаковать Украину. Планируете ли вы вводить какие-либо санкции?
Ну, они воюют друг с другом.
Мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия.
Зеленский отдал ровно противоположный приказ. Не об остановке ударов, а напротив, о нанесении новых ударов.
Мы вообще хотели бы мирного добрососедства. Нам ничего от вас не надо.
Отвечая на вопрос, а кто для вас Россия? Россия для нас враг. Елки-палки.
Некое движение к миру? Ну да, Россия готова, вопросов нет. Так, собственно, Россия на протяжении 3 лет войны и до этого на протяжении 10 лет, начиная с 2014 года, раз за разом говорила о том, что мы вообще хотели бы мирного добрососедства. Нам ничего от вас не надо. Живите как хотите. Вот хоть.
Хороша тактика. Нам нічого від вас не потрібно. А справді вам від нас нічого не потрібно? Чи все ж таки є нюанси? Я до чого? До того, що Росія сама мирна країна в тому світі, тому що 3 роки війни з Україною і з 14-го року починаючи, вона говорить про те, що вона хоче миру, але не поточнює, якого саме миру вона хоче. А справа в тому, що Росія хоче всього мира. В них з 14-го року починаючи є шеврони, якими користується армія Росії, зелені чоловічки, шеврони, по яким не можна визначити приналежність до тієї чи іншої військового, до того чи іншого військового формування, але на тих самих шевронах написано «Нам нужен мир, желательно весь». І це все, що потрібно знати про мирні прагнення Росії. Ну і звісно, коли мова заходить за конкретику, не просто за балабольство, ви за мир, ми, звісно ж, за мир, а про конкретику, коли заходить мова, тоді починається феєричне перебування експертів в воздухі.
Пустышку в виде перемирия в воздухе, на море и по инфраструктуре.
Второй план, который продвигают в первую очередь Лондон и Париж, разумеется, при поддержке Киева, это план частичного перемирия. Морское, в воздухе.
Воздух, море и удары по энергоструктуре.
Да, совершенно верно. Для России, Россия считает, что для нее это неприемлемо. Россия на это говорит: нет, мы не согласны. И тогда украинцы говорят: а, ну так это же вы не согласны.
Я просто нагадаю вам, що від самого початку перемир'я або часткове перемир'я в повітрі і на морі пропонувала Україна Сполученим Штатам Америки. Сполучені Штати Америки рекомендували, схилили Україну до того, що мир, тобто зупинка активних бойових дій, має бути на всій лінії фронту, ну і відповідно в повітрі, на морі, всюди. Тобто має зупинитися активні бойові дії на території України.
У підсумку, коли Дональд Трамп поговорив з Путіним, повернулися до першої версії, коли все ж таки вирішили, що такого часткового перемир'я в повітрі і на воді буде достатньо. Не бити по енергетичній інфраструктурі і не бити по морю, не знищувати російські кораблі в Чорному морі. Цього буде достатньо.
Это Россия ломает переговорный процесс.
Это перемирие, которое связано с нанесением ударов по инфраструктуре, это тот самый плюс. О чем я говорю? Понимаешь, фактически мы большую часть украинской энергетики, которую могли бы без каких-то таких, ну, инфраструктурных изменений типа ударов по атомным станциям или обнуления, скажем, их передающих систем, или там разрушения плотин, мы большую часть выполнили. И в этом случае для нас как бы взять на себя обязательство дальше это не делать, ну, в общем, действительно, в принципе, логично. Мы же в этом случае фронт все равно будет поддерживаться.
И мы не изменили свои же позиции. При этом то, что мы говорим в отношении энергетической инфраструктуры, прежде всего, у нас жест доброй воли.
Жест доброй воли об отказе, об обстреле энергетических объектов. Просто если мы еще выбьем какие-то части, то может начаться неприятный катаклизм с ядерной энергетикой, которого мы не хотим.
Получається, що ніхто, звісно ж, думки свої не змінював, але тепер Росія вже не проти того, щоб не обстрілювати енергетичну інфраструктуру України і, звісно, про зупинку активних бойових дій на морі. Чому вони вирішили перевзутися? Ну, звісно, тому що надійшла команда від Путіна. Чого надійшла команда від Путіна? Тому що є два варіанти. Дивіться, перший варіант – це гарантувати безпеку України можуть військові формування, які будуть направлені до України. Це можуть бути військові з Британії, Франції, Німеччини, Туреччини і решти країн, які захочуть доєднатися до цього миротворчого процесу. Але Путіну, звісно, цей варіант дуже сильно не подобається. Що значить військові НАТО знаходяться на території України? Тому придумали іншу історію. А давайте ми АЕС, бо все ж таки про безпеку саме атомну ми зараз говоримо, в тому числі. Давайте ми АЕС передамо, каже Росія, американцям. І нехай вони беруть на себе відповідальність, що на тих АЕС відбувається. По-перше, це може зробити крок до того, щоб Україна сказала, та, це є гарантією безпеки. З іншої сторони, це буде означати, що ніяких миротворчих сил військового контингенту на території України не буде. Тобто для Путіна цей варіант вигідний, Україні цей варіант не надто подобається, тому що що значить передати АЕС Сполученим Штатам Америки? Передати державну власність державі ми не можемо. Передати державну власність приватним підприємствам, підприємцям ми також не можемо, вони не передаються. Якщо ви хочете допомогти нам модернізувати АЕС, welcome. Якщо ви хочете, щоб ми вам подарували АЕС, то це так не працює. Ну і тут вже вступає Машка Захарова.
Как мы теперь видим, Зеленский отдал ровно противоположный приказ. Не об остановке ударов, А напротив, о нанесении новых ударов. Речь идет об очередной специально подготовленной киевским режимом провокации. На что она направлена? Очевидно, на срыв мирных инициатив. В том числе теперь уже срыв мирных инициатив, выдвинутых президентом Соединенных Штатов Америки.
Про що каже Маша Захарова? Про те, що після телефонної розмови Трампа з Путіним вони домовилися про 30-денне перемир'я або про 30-денну зупинку активних бойових дій. Але в той самий момент Путін сказав Трампу: "Вибачте, ми вже 7 безпілотників на Україну направили, але зараз ми їх всі повернемо". І збили 7 безпілотників. Щоправда, тієї самої ночі до України прилетіли 145 шахедів. 145, про які Путін Трампу, звісно ж, не сказав. А наступного дня прилетіло ще понад 100. Зокрема, ми мали наймасованішу атаку на Кропивницький. Про це чомусь Маша Захарова не поточнила і не сказала, сказавши про те, що це Україна порушила домовленості. А які домовленості порушила Україна? Що почала бити по Енгельсу? Енгельс – це військова інфраструктура. Про військову інфраструктуру ніхто не говорив. Ми говорили про енергетичну і ми говорили про безпеку на морі. Все, ну якби вибачайте, але військовий аеродром Енгельс – це цілком законна ціль, по якій Україна може і буде завдавати ударів. Допоки там будуть базуватися військові літаки, допоки там будуть зберігатися ракети, допоки там будуть зберігатися каби, якими Росія б'є по території України, оскільки лінія фронту наразі теж не заморожена, а продовжує рухатися, тому що сам Трамп сказав, що у Путіна зараз є вигідніші позиції. Ми ж не можемо заборонити йому зупинитися, сказати йому зупинитися і заборонити рухатися вперед до окупації решти українських територій. Ні, звісно, не можемо. Ну, значить, і заборонити нам бити по військовій інфраструктурі Росії теж ніхто не може. Ніяких домовленостей ніхто не порушував. По-перше, по-друге, вони ще не починали діяти. Знову ж таки, нагадаю. Ну і от тут Білий дім теж собі кілька слів сказав про наші АЕС.
Що Сполучені Штати могли б дуже допомогти в роботі цих станцій завдяки своїм знанням в електроенергетиці та комунальних послугах. Американська власність на ці станції була б найкращим захистом для цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури.
Бачите, як швидко змінюються думки в Сполучених Штатах Америки. Спочатку вони говорять про те, що в Україні дуже багато рідкісноземельних металів, і вони дуже потрібні Америці. І давайте заключимо угоду про видобутку цих рідкісноземельних металів. Потім ця угода накривається мідним тазом. І розмова в овальному кабінеті переростає у сварку. А потім виявляється, що Сполучені Штати вже цікавлять не рідкісноземельні метали в Україні, а вже цікавлять АЕС. Більше того, їх цікавить власність на електростанціях. Ну що ж, апетити Сполучених Штатів нам зрозумілі. Щоправда, нічим, як то кажуть, не можемо вам допомогти. Тому що дійсно, чи можуть внести Сполучені Штати Америки щось нове на наші АЕС? Звісно. Чи можуть вони модернізувати наші АЕС? Звісно. Чи можуть вони допомогти зробити, покращити їх? Так. Але якими будуть тарифи для України, для українців в Україні? Я думаю, що нам цього американці гарантувати аж ніяк не можуть. При цьому, знову ж таки, коли їх питають прямо і конкретно про те, яким чином ви вважаєте, має бути присутня Америка в Україні на АЕС, то кажуть, що присутність американців в Україні взагалі не обов'язкова.
Звичайно, у Сполучених Штатах ми маємо величезну технічну експертизу для управління цими електростанціями. Я не думаю, що це вимагає присутності на місці. Але я залишаю зовнішню політику президенту Трампу та секретарю Рубіо. Я знаю, що вони працюють невтомно. Як ми можемо принести мир Україні? Як зупинити ці бої? Що вимагає, щоб обидві сторони склали зброю? Але якщо це допоможе досягти цієї мети, нехай Сполучені Штати керують атомними електростанціями в Україні, це не проблема. Ми можемо це зробити.
Та ми можемо це зробити, але при цьому можемо бути неприсутніми. Цікаво, що власність або ж управління електростанціями Дональд Трамп називає гарантією безпеки для України. Але якщо американці не будуть присутні в Україні, яким чином вони гарантуватимуть цю саму безпеку? І як вони гарантуватимуть, що Путін не битиме по цим електростанціям? Як вони гарантуватимуть, що вони точно будуть знати, хто вдарив по цих АЕС? Тому що ми бачили провокацію, ми бачили удар по Чорнобилю, і після цього Путін бив себе кулаками в груди і кричав, що це не він. І вони ніколи не ціляли по ЧАЕС, і вони ніколи там не були з окупації, коли заходили зі сторони Білорусі. Ми бачимо, що говорить, і чуємо, що говорить Путін, і ми бачимо реакцію на слова Путіна в Америці, які кажуть, ми віримо Путіну. Мені здається, можна вже започатковувати нову програму, нову партію. Ми віримо Путіну на слово. Обов'язково тут додавати на слово. Ну і тут ще одна історія, яка виникає в Сполучених Штатах Америки, це, звісно, ставлення до Ілона Маска. Коли напередодні, там, коли ще от кілька місяців тому Ілон Маск був директором X і управляючим Тесла, питань до Ілона Маска було мінімум, але чим далі, тим більше.
30. Ілон Маск отримує 40 мільярдів доларів на рік фінансування від федерального уряду. Що змушує вас думати, що в цьому немає конфлікту інтересів, що у нього немає конфлікту інтересів? Він отримує в... Ви думаєте, що він відріже це раніше, ніж він відріже нашу медичну програму або нашу соціальну програму безпеки, або наші робочі місця?
Я підтримую Ілона Маска та Департамент ефективності уряду.
Підтримка Ілона Маска серед населення зменшується з кожним днем, тому що проти Тесл почалися теж протести.
Маю на увазі, для мене це дійсно стало так. Я маю на увазі, для мене це дійсно стало великим шоком, що існує такий рівень дійсно ненависті та насильства з боку лівих. Я завжди думав, що ліві або, знаєте, демократи мали бути партією емпатії, партією турботи. І все ж вони спалюють машини, вони кидають запальні бомби в дилерські центри, вони стріляють в автосалони кулями, вони просто, знаєте, трощать Тесла. Тесла – це мирна компанія. Ми ніколи не робили нічого жахливого. Я ніколи не робив нічого жахливого. Я тільки робив продуктивні речі. Тож, отже, я думаю, що у нас просто є... Тут відбувається якийсь психічний розлад, тому що це не має сенсу.
Ну, по-перше, психічним розладом хочуть визнати критику Дональда Трампа. А по-друге, ніхто не довів того, що це роблять демократи. Тут все ж таки слід провести розслідування і зрозуміти, хто робить шкоду для Тесли. Я просто вам нагадаю, знову ж таки, про те, що до Ілона Маска в Сполучених Штатах виникають деякі питання, оскільки він очолив департамент Додж. Департамент Додж з'явився, таке відчуття, що спеціально під Ілона Маска, і займається тим, щоб визначити, де гроші американців витрачаються неефективно. Ну і, власне, Ілон Маск зайнявся тим, що він звільняє американців з їхніх займаних посад, говорячи про те, що таким чином гроші в тій чи іншій сфері використовуються не найкращим чином. Тому до Ілона Маска в Америці дуже багато питань. Ба більше того, я вам скажу, що в Америці зараз на Ілона Маска і Додж подають до суду. І мені здається, що залишилося не так довго до моменту, коли або закриють Додж, або, можливо, перепишуть Конституцію Америки. Справа в тому, що суд у США вважає закриття USAID Ілоном Маском неконституційним. Рішення окружного судді вимагає від Додж і Маска відновити доступ до електронної пошти та систем нинішнім співробітникам USAID і забороняє персоналу Додж здійснювати будь-які дії, пов'язані з агентством, без спеціального дозволу. Це перший випадок, коли суддя постановив, що Маск здійснює достатньо незалежні повноваження, аби вимагати затвердження його кандидатури Сенатом. Каже, надто незалежний, надто багато на себе перебрав. Тому треба з'ясувати все ж таки, яку роль відіграє Ілон Маск в американській політиці. Тому ви можете підтримувати чи не підтримувати те, що робить Ілон Маск, але те, що Ви маєте призначити його офіційно на посаду, і це призначення має відбутися згідно закону. Тут, знову ж таки, суд в Сполучених Штатах на цьому тепер наголошує. А поки міністр торгівлі США закликає всіх купувати акції Тесла. Ну, тобто, знову ж таки, ви кажете про те, що в Україні є корупція, а в Америці, звісно, корупції немає. А тут міністр торгівлі просто отак от з екрану закликає всіх купувати акції Тесла.
Я думаю, якщо ви хочете дізнатися щось на цій передачі сьогодні ввечері, купіть Теслу, це неймовірно. Люди, що акції цього хлопця такі дешеві, вони ніколи більше не будуть такими дешевими. Коли люди зрозуміють речі, які він створює, роботів, яких він будує, технології, які він розробляє, люди мріятимуть про сьогодні і Джесі Вотерса і думати: оце так, я повинен був купити акції Ілона Маска. Я маю на увазі, хто не інвестував би в Ілона Маска? Ви це жарт?
Та, ще можна купити Трамп-коін заодно, щоб вже, знаєте, як то кажуть, наверняка. Ну, а поки в Америці закликають розвивати бізнес Ілона Маска, допомагати йому збагачуватися, поки Америка з Росією намагається зараз все ж таки з'ясувати, які умови припинення війни влаштовують Путіна, я нагадаю, що відбувається в їхніх ефірах.
Ну, Украина скажет, а мы с европейцами пойдем лучше воевать. Ну и не надо нам Америки. И вот тогда второй фронт.
Ну да, на самом деле я не думаю, что там будет второй фронт. На самом деле развитие ситуации
Почему нет? Мне
Нам нужен мир. Пам'ятайте про це. Бажано весь, каже російський шеврон.
эта идея сегодня весь день очень нравится.
Развитие ситуации, при которой Трамп в конце концов, наверное, сможет.
Американцы идут на Париж, мы берем Берлин, все нормально.
<laughs> Ну, если давайте так, если до взятия Парижа и Берлина, то я думаю, как бы вполне себе вероятен.
Вам не нравится Париж и Берлин?
Нет, вообще не нравится.
Правильно, поэтому будем.
Эстетически не нравится, да.
Поэтому сначала хоп, потом войдем.
<laughs> Вот. Особенно Париж, господи, такой грязный город.
Согласен.
Чи є сумніви в тому, що партія війни Путіна хоче продовжувати брати мир і желательно весь?
Ну, кстати говоря, вот это, кстати, вот есть.
И Канаду.
І Ірландію.
Он не просил.
Он не прав.
Сегодня праздник. Неважно. День Святого Патрика.
А, Ирландия хочет в Россию, может, откуда ты знаешь?
Как опять?
<laughs> Да, опять. А что касается внутренней части, вот, так сказать.
Раздел Европы. Ну, нам опять возвращаться.
Ну, вот, кстати,
Ну как, нам опять наши базы возвращать в Восточной Европе.
ну вот если.
Нам опять в Берлин возвращаться.
Да. Да.
Прибалтику снова учить любить русский язык. У нас еще столько работы впереди.
Ну, значит, <clears throat> работа может быть немного впереди, но эта работа, она начнется, вот эта работа, все, о чем вы говорите, она возможна только в том случае, если в 28 году на выборах побеждает Венс или кто-нибудь вроде него.
Тому ми розпочали із Сирії і вчимо їх знову любити Путіна. Тому що, знову ж таки, за даними, до Сирії відправився перший танкер з нафтою. Таким чином, Путін хоче налагодити нові відносини з новою владою Сирії в той час, коли Башар Асад десь знаходиться на території Росії. Ну і хоче домовитися, щоб російські бази продовжили знаходитися на сирійській території. Але при цьому вони мріють про високе – вчити Європу любить Росію.
На вот это энергетическое, назовем это перемирием, то есть отказ от ударов по объектам энергетической инфраструктуры. Мне кажется, это очень разумное решение. Почему? Потому что мы видим, как Россия педантично уже начинает соблюдать. Вот вы как раз рассказали про то, как мы сами сбили свои дроны. Это не случайно. То есть мы демонстрируем, что мы вот вплоть, да, даже до таких, казалось бы, мелочей, ну могли же дроны долететь, они уже запущены. Тем не менее, мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия. И очевидно совершенно, что Украина уже нарушает и будет нарушать в дальнейшем эти условия. Мы это все фиксируем. Я напомню, что удары, на самом деле, по нефтеперерабатывающим заводам, по нефтебазам, они ведутся практически ежедневно. На прошлой неделе они были, в начале этой недели они были. Да, наши нефтяники уже, естественно, учли уроки прошлого года, но, тем не менее, есть пожары на ряде нефтебаз. Это непростая история, поэтому мы методично будем фиксировать все эти случаи, опять же, предъявлять их Трампу, потому что
А я перепрошую, питання все ж таки до нафтобаз. Окей, нефтяники учли, ви зробили висновки, але до чого тут Україна? Ну, дивіться, жоден дрон на територію нафтобази не попав. Це ж ви казали. Ваші слова. Жоден дрон на територію нафтобази український не потрапив. Все, що потрапляє на нафтобази, це уламки дрона. Уламки українського дрона. Тобто це те, що ви збили. Ви самі нанесли собі шкоду. Зачем? Ну, дрон летів в іншу сторону. Він просто пролітав. В нього свій запланований маршрут. Ви його збили, уламок впав. І нафтобаза загорілася. Получається, ви самі знищили свою нафтобазу. Які питання до України, я не можу зрозуміти. Чим ми порушуємо домовленості? Чому ви вирішили, що можете нам пред'являти ці питання? Це не до нас, це до вашої славетної ППО. Нехай вони і розбираються, хто знищив нафтобазу. Або ви з ними розбираєтеся. Дякую всім, хто був зі мною під час цього обзору пропаганди. Ну і, звісно, побачимося з вами в наступному. Па-па!